Доброго дня! Вас вітає студія новин Кременчуцького льотного коледжу Харківського національного університету внутрішніх справ.
Доброго, зимового, але, на жаль, не мирного дня. Триває 356-й день спротиву.
А рік тому ми жили без сигналів повітряних тривог, без вибухів та пострілів. Ми жили без війни.
Кожен мав плани на завтра, реалізовував поставлені цілі і мріяв про щасливе майбутнє.
Ми до останнього не вірили словам про вторгнення на нашу землю і були єдині, як ніколи.
Саме тому, з метою посилення консолідації українського суспільства, зміцнення його стійкості в умовах зростання гібридних загроз, інформаційно-пропагандистського, морально-психологічного тиску на суспільну свідомість, президент України Володимир Зеленський оголосив 16 лютого 2022 року Днем єдності українського народу.
У цей день ми підіймали жовто-блакитні стяги над всією Україною. На весь світ лунав наш звитяжний гімн. Освітянські родини збирали молодих здобувачів на урочистих лінійках та виховних заходах, щоб вкотре довести, що наша нація незламна, непереможна. Цьогоріч ми як ніколи єдині.
Наш дух зміцнів протягом року кривавої війни.
І вкотре, свідомо і гордо, ми підіймаємо жовто-блакитний прапор з переможною піснею.
І кулі янгол захистить крилом, на спалені землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти.
Повернуться додому герої, море сліз усмішок, щасливих родин, всі до ночі гуляють. Немає більше комендантських годин, феєрверки над містом. І у центрі натовпи веселих людей. Всі ми разом відстояли Україну, правду, світлість її ідей.
Так що кожному дому жити по-новому, кожній дитині ласку і тепло.
16 лютого курсанти та студенти нашого коледжу спільно з бібліотечним відділом взяли участь у міському заході до Дня єднання усієї України.
І завершили цей день патріотичним флешмобом.
Вірність гідності, вірність стійкості.
Від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай.
Слава Україні! Героям слава!
І на завершення. Студія новин Кременчуцького льотного коледжу і надалі буде інформувати своїх глядачів про події в нашому закладі, місті і нашій країні.
Тож, нехай всі знають, єдність – наша сила, нехай всі чують, ми одна сім'я, і держава наша в сотні раз зміцніла, бо в України праведне ім'я.
З вами були Юрченко Марія
та Капцевич Маргарита.
До побачення!
До наступного випуску!